Зараз дуже сильно розповсюджено зупинка транспортного засобу поліцейськими разом з ТЦК. Тому уважно дивимося, як гарно дуже розказати їм по статті, яку вони вам втулюють, а це стаття 35 пункт 7. І так дивимося і, звичайно, залишаємо коментарі.
Доброго дня.
Суть скоєного правопорушення, причина зупинка, докази по справі, докази свідків, відеофіксація.
Згідно статті 35 пункту 7 Закону України про національну поліцію, поліцейський має право здійснювати зупинку транспортних засобів, якщо органи місцевого самоврядування обмежують або забороняють рух.
НПА для огляду про наказ коменданта про встановлення блокпосту. Ви тут як поліцейський стоїте, чи ви тут стоїте як в сумісному патрулі?
Пане,
Спільні заходи разом з працівниками ТЦК.
здійснюємо зупинку, перевіряємо документи.
Наказ про те, що ви вповноважені бути в патрулі разом з військовими. Наказ є коменданта про те, що ви вповноважені перевіряти документи.
Наказ коменданта знаходиться у коменданта ТЦК.
Є доручення від Шепетівського районного управління поліції, в якому вказано, що ми...
Ви вповноважені перевіряти документи?
Так, я ж поліцейський, я маю право перевіряти ваші документи.
Ви маєте право. Чітка підстава. Якщо ми використовуємо сьомий пункт, ви маєте надати для ознайомлення нормативно-правові документи, так як це говорить стаття 35 частина 3, так як це говорить стаття 31 частина 2, превентивні заходи для ознайомлення дайте нормативно-правові документи про встановлення блокпосту, про те, що ви повноважений наказом коменданта.
Для пересування мобільний блокпост.
І після цього я вам пред'явлю всі документи, які ви хочете. Повністю. Я чекаю.
Гарного дня, проїжджайте.
Тільки не заходь на
І так, напишіть, хто був із вас в такій ситуації або чув про неї, і як саме вдалося уникнути ТЦК або ув'язнення.